Всім привіт! Обіцяв вам познімати місто, в якому я живу і яке мене приютило. Та навіть можна сказати, що воно стало моїм другим домом. Місто знаходиться в Данії, називається воно Holstebro. Якщо вірити офіціальним источникам, то воно основане десь в 1300-х годах. Якби вже воно стареньке, зараз пройдемо, покажу вам красоти, є що показати. Все буде чотенько, сідайте поудобнее, лайк, підписочка, кому не важко, це совершенно безплатно, можете захайпити. Не у всіх є, напоминаю. На том спасибо і пишіть коментарі, всі читаю, всім отвічу. Хотів би почати відео з цього от прекрасного здання. Це здання там, де ми всі живемо. Я думаю, ті, хто був в Данії, це все проходили. Тут теж багато людей було і багато людей жило. Дев'ятиэтажка, красиве здання, там ще є дополнительні корпуса. Туди ми, возможно, в самому кінці відео і вернемося. Пошли дивитися вместе со мною городочок красивий. Погода сьогодні, самі бачите, просто радує. Поэтому це було б преступлення, якби я вам не вийшов і не познімав такі красоти. Біля цього здання знаходиться баскетбольна площадочка огорожена з таким от газончиком искусственным. Можна виходити, поіграти. Ви можете приїхати поіграти, я можу поіграти, якби воно для всіх обще. Пройшов я 10 метрів, тут знаходиться таке красиве озерце. Плавають качечки, сюди запустили багато риби, качки ловлять рибу. Но людям нельзя тут ловити рибу, естественно, штраф 2500 тисячі датських крон, це довольно таки немаленька сума. Тут виходять по вечорам, куча лавочок, куча урн, все чисто, все як має бути. Ця качка вон щось хоче впіймати якусь здорову рибину, і ці теж селезні плавають здорові. Якщо вірити офіціальним источникам, то населення пише 35 тисяч чоловік. І ще тут знаходиться приблизно 100 різних арт-об'єктів і скульптур. Зараз я вам все в дальнейшем покажу, як ми дійдемо з вами в центр. Буде інтересно, не переключайтесь. Трошки одійшли від того озерця, тут все пострижено, тече річечка, все культурно, цвітуть цвіточки, мусора опять же не наблюдається. По дорозі до центра стоять пам'ятники. Я перший перевів, це щось зв'язане з священниками. Я поки місь датську не знаю, поэтому не можу вам все попереводити. У нас сьогодні на календарику 13 жовтня, цвіточки цвітуть. А ще я вичитав, що именно місто Holstebro визнавали вже пару раз самим благоустроєним містом Данії. Це доволі таки інтересно. От, пожалуйста, вам архітектуру вам покажу трошки. Домики всі друг від друга, естественно, отличаются. Це щось похоже сильно на бар. А ще саме удивительно, що я зараз іду, я думав, буде тут людей багато, а людей зовсім не багато. Це якийсь бар, але я туди не хожу, і якась дискотека, у мене якби немає поводів для такої великої радості. Ну, він є в такому даже невеличкому городі. Снігоход стоїть на криші. Чого він на криші, не спрашуйте, не знаю.
Це щось похоже на фонтанчик. Правда, я ні разу не бачив, як він працює. За ним опять знаходиться бар. Ну, оскільки я не п'ю, мені ті бари якось не цікаві. А от вход. Тоже красиво все зроблено. Що мені подобається, що все біленько, все убрано і все чисто. По поводу Holstebro, щоб добратися мені отсюда до Копенгагена, ну тобі ж до столиці, це десь 4,5 часа треба їхати електричкою, поїздом. 4,5 часа в одну сторону. Я знаю, що я вже вам таке показував десь, але не сильно. От жилье, щоб купити именно в Holstebro. Ви бачите, є адрес. І таке от жилье коштує 2 мільйона 695 тисяч, і це ще якісь комісії. Отак от хата. Но купить мы и не можем без специального разрешения. Я читав, надо сначала получить разрешение, потом тільки можна куплять хату. Или вот. 1 095 000. Це доволі таки недорого. Такий от домик. Ну, якщо поставити на паузу, вам все буде видно. Двигаємося з вами вперед. І ще тут дуже сильно багато таких всяких велосипедів. Садять одну-дві дитини, ну вони є різні, і возять. Не того, що в них немає грошей, а того, що, ну, тут так прийнято, люблять ці велосипеди. А цей велосипед, наверное, состояние стоїть. Я вам іду і по ходу все показую. От ще один якийсь пам'ятник. Кабан бронзовий. І тут, мабуть, ще бігла водичка. Такий от красивий кабанчик. Якщо потерти його за п'ятак, то буде щастя. Давай, кабан, не підведи мене, дай мені мільйон просмотрів, мільйон лайків і підписчиків. Завернув з улички, і тут знаходиться така от красота. Правда, чогось зараз немає води, я не знаю, як вона включається, але тут ще з нього везде біжить так водичка, все дуже красиво. Там ресторанчик. Проходимо з вами далі. А ще я замітив, що по городу багато піцерій. Люблять піцу, от італійський ресторанчик. Зараз закритий, на вечір вони будуть відкриватися. Спустився до річки, зараз і річечку вам покажу. Отакий гарний пам'ятник. І погодка просто шепче. А тут хтось, я не знаю, поставив табличку, це, скоріш за все, достали, мабуть, з річки. Тип, продається щось написано. Такий от гарний пам'ятник. А от вам і сама річка. Називається вона Стура. І глибина тут, там стоїть далі мірительний стовпчик. Якщо він правильно показує, то десь зараз показує 7 метрів води. Течення хороше. А як дощ іде, тоді воно ще в три рази сильніше. Бачите, всі на великах, датчани раз і поїхали. Я думав, що зараз буде людей намного більше, але щось поки не так багато. Пройдемося зараз з вами туди, по річечці, все показую. І біля річки отакі от спасательні круги. Якщо ви ненароком туди нирнете, є у мене такий один знайомий, який впав тут вже в річку, то йому схватаєш той круг, кидаєш, та й все, і він тоді вже випливе з кругом. Якщо уважно придивитися, зараз попробую вам ублизити чи приблизити.
Бачите, теж арт-об'єкти. Подивіться, яка красота. Справа супермаркет Нетто зі своєю стоянкою. А це театр Holstebro, часто всякі вистави і теж куча всяких скульптур зверху. Трошки сонце засліплює, ну, вроде все хорошо видно. Ми з вами були на тій стороні, перейшов через мостик уже на цю сторону. Отак от. Тоже красота і чистенько, що не може не радувати глаз. Предлагаю потерти йому теж носика, всі йому труть. Це, мабуть, на щастя. Давай, щоб я був щасливий. Отаких всяких об'єктів, напоминаю, примерно 100 штук по городу, даже чуть-чуть більше, чим 100. Я ще всі не бачив, ну те, що бачив, зараз вам постараюсь показати. Обычно людей на вулицях більше, а щось сьогодні не так багато, як обычно. Може, це й к лучшему, більше вам поснімаю. А по поводу велосипедів, от зараз проходимо, все в велосипедах. Даже є такі он без сідла. Чого без сідла, не спрашуйте, не знаю. І ще один такий красивий об'єкт. А тут знаходиться отель. Названня вам покажу. Тільки що спеціально подивився ціни. На двоїх одна ніч, якщо просто переночувати і завтрак включен, примерно 150 доларів за ніч. Отакі от ціни. Там, де багато зарабатують, багато й тратять. Ззаді мене знаходиться той самий театр, просто я його обійшов. Ні разу не ходив, не було в мене якоїсь можливості, може, колись і попаду. А що мені ще подобається в місті, що ніде немає реклами. Знаєте, як у нас, що все обвішано рекламами, там все остановки, гроші взайми, гроші в кредити, оці прочі там бистрозайми або комп'ютерний мастер. Буває, попадаються якісь такі бігборди, бігуща строка, ну і то дуже сильно мало. В основному взагалі реклами ніде немає. Може, це й к лучшему, і живуть же якось без реклами. Ну, велосипедів, звісно, тут не так багато, як в Копенгагені. Но все для цього є. Велодорожки з цієї, з тої сторони, і так по всьому місту, і вони взагалі просто кругом велодорожки. Велосипедів, звісно, хватає. Люди сидять, віддихають напроти театру. А ми з вами йдемо на ту сторону річки, хтось навіть рибу ловить. Ну і дівчата датські, сильно вони похожі на норвежок, теж білі блондинки. По поводу автомобілів, бачите, от даже стоянка, большинство з них малолітражки. Чим менше об'єм двигателя, тим менший налог буде. І коли їде скора або поліція, десь вона там он їде, зараз всі будуть її пропускати сильно. Всі останавливаються, притормажують. Бо тут за таке, я думаю, лишення сходу.
Ще цю уличку вам покажу, вона теж красива. Ну і там той самий супермаркет Нетто справа, де люди всі виходять. По городу в основному всякі дорогі машини, ну, Жигулів немає, я на це вам намікаю. Всякі такі от машинки інтересні. І стоять дороже, ніж в Польщі. Я от дивився, моніторив ціни. Да, трошки вони кусаються, але як вроді дивишся, состояние таке, як вона з заводу тільки, та ну от якась стоїть. Хоча їй вже 20 років скоро буде. Я, звісно, не можу утверждати, що це самий центр, але тут дуже гарно. Така от церква. По ній інформації не знайшов, але якщо бути чесним, то я не сильно шукав інформацію. Моє діло передати вам красоту цю всю. Видно, що вона дуже старенька, все ухожено, все красиво. Зараз підемо з вами подивимося бібліотеку. Я там заходив уже не раз, можна воспользуватися інтернетом, комп'ютером. Также по городу їздять таксі, ну це не тут, ну самі розумієте, не так, як в Україні, в Запорожжі там катався 120 гривень на таксі, чи 150, чи 300 аж можна заплатити і город три рази об'їхати. Ще хотів би вам показати, де живуть люди. От красиві балкончики, ні в кого не видно кондиціонерів. Хоча в мене в Запорожжі теж його не було. Його не було видно, бо в мене його не було. Не вспів поставити, не міняли проводку, так би теж і десь поставив. Ну, вже поки не поставлю. Якщо ви опять подивитесь на машини, то большинство з них, звісно, малолітражки. Ні, я не спорю, що є попадаються там з об'ємом двигателя по 6 літрів, но в основному всі такі маленькі. І саме більше Volkswagen Up. Те, що я замітив, от як ідеш по городу, саме більше Volkswagen Up. Чи він мені більше в глаза кидається, бо він мені нравиться. Подивіться, яка красота. Це ця сама церква, ця ж сама, тільки маленька копія. Така от красива. Я трошки не бритий, я теж перед вами ізвиняюсь, не було в мене сильно такого настроєння, ну зато вийду вам все красоти покажу. По городу багато супермаркетів: Рема, Нето, Квіклі є, Білка є, це здоровий гіпермаркет, де можна купити абсолютно любі вещи. І зараз ми ще вийдемо з вами на красиву вулицю, чуть позже я вам покажу, там магазинів просто предостаточно. Виходь, вибирай, купляй. Були б тільки гроші. Я не можу оце вам все не показати. Красоти. Все чисто, все убрано. І опять же кругом посаджені цвіточки. Там, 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 все зелененьке. Хоча вже скоро в нас буде зима. Ну, я думаю, у вас теж вона буде, а листочки вже починають потихеньку опадати. Ззаді мене знаходиться бібліотека, але я не думаю, що вам буде бібліотека інтересна. Куча книжок, напоминаю, інтернет, столик, якщо можеш заходити, сідати, работать совершенно бесплатно. Я там був один раз чи два. Є принтер, можна понапечатати свої бумажки. І біля этого ціла куча, опять же, велосипедів. Бо нація любить велосипеди, і це круто.
Дальше йдемо. І тут є такі от страшні слова в кавичках. Лена каже, правильно читається Йоб-центр. В Германії, як був він називався Джоб-центр. Тут шукають вам роботу, в общем, помогають вас устроить на роботу, щоб ви работали, платили налоги. Я вважаю, це вообще класно. Правда, я сюди не обращався, в мене не хватає документів, от тільки із-за цього. Так би я вже там був би постійним гостем. Щось би та собі знайшов, а може, й сам би знайшов. Ще мені нравляться оці разноцвітні домики. Ну правда ж красиво. Я не знаю, як воно вам телефон це все передасть. Красні, сині, там є десь зелені, койде попадаються. А ще я вичитав, що ця статуя кожен вечір вона десь уїжджає. Якщо не ошибаюсь, вона ховається під землю і з утра вона якось туди виїжджає, в кавичках. Ні разу не бачив, чесно. Вечором я тут сильно не гуляв. Така от красота є. Яка красива собачка. Зараз йдемо по центральній вулиці. Справа зліва куча магазинів. Буквально пів кілометра так ідеш. Магазини, магазини. Сильно на цьому не будемо останавливатися. Зараз пройдемо з вами далі, покажу вам частный сектор, красиві хати. Зайдемо на автовокзал, на ЖД вокзал, все покажу. Кому не важко, підписуємося. В дальнейшем буду старатися знімати поінтересніші ролики. Купимо з вами якісь приспособи, щоб відео були ще ставали качественніші. Ну, в дальнейшем я буду побритий. Це що сьогодні я так лежав, що вирішив сразу піти знімати. Знаєте, воно як ви не знаєте, лежиш і ти ж блогер, виходить, вернее я. І хоп, натхнення, все, треба сразу бігти знімати. Я пішов, поки місць річ сама вилітає з моїх уст. На минутку зайшов в торговий центр. Немає прям сфер таких 150-етажних, але він маленький, комфортний і уютний. Зараз візьму щось попить і двигаємося з вами далі. Всі, хто був в Holstebro чи Holstebro, це по-любому бачили. Ще один такий гарний пам'ятник. Пройдемося зараз з вами до автовокзала, а тут ще йде стройка. Така от теж щось строїться. Наверно, буде будинок новий або ще що. Я тут поки місць присів. Це автовокзал. Всі ходять по розписанню, там є таблички, які працюють, все показує, коли який автобус буде. І це сразу ж йде вокзал. Отсюда в Копенгаген їдуть. Ну і, естественно, далі по всій Данії. Домики новенькі строяться, вже живуть люди. Я ж кажу, що всі домики, в принципі, вони різні. Зараз ми з вами ще пройдемо в частный сектор туди, де зараз пройдемо, вам все покажу, як живуть в частному секторі. Це таке, як воно пригород чи город вважається, поки не ясно. Сам ЖД вокзал виглядає от так. І біля нього стоянка для велосипедів. Тут їх просто, це ще їх небагато, обично тут вони аж випадають, ціла куча, які хоч. Приїжджають, потім обратно вертаються, я так розумію, на велосипед і поїхав. Мені оці от дуже нравляться, але вони стоять багато, я вам якось це не сніму. З тої сторони є казино. Можна зіграти, як іграв цей Альоша Попович, коні грав на подкови, тут так само можна зіграти, вийти без підков, мабуть. Ну, я таке не люблю, поэтому не знаю.
Якщо ми зараз з вами пройдемося, ми з вами пройдемося від вокзала, та ну буквально от 100 метрів, і тут починається частный сектор. Зараз покажу вам ці домики красиві, чистоту і порядки. Я думаю, вам таке теж буде інтересно подивитися. Мені це дуже сильно подобається. Оця от, що нема нічого лишнього у дворах. Я вже це колись показував. Ну, зараз ще пройдемо, подивимося. Зарядочки для електромобілів, цвіточки, улочки широкі. Подивимося на домики. Нічого лишнього, все зелененьке, все підстрижено. Красота. І домики, самі бачите, що вони всі друг від друга трошки відрізняються. Хоча це може була постройка, ці от слева більш похожі один на один. Ну, крыши нет. Якщо внимательно придивитися, то почти ніде немає заборів. Ну, оце от такий самий максимум. В основному, ну от як ззаді мене, просто домик, подвір'я невеличке, там все убрано, кустики і все, нічого лишнього. Не дров немає копить, знаєте, не якось там цегли битої, вдруг пригодиться, десь щось буду бетонірувати. Все, що не треба, все, мабуть, вивозиться в центр утилізації і все. Спеціально вам нічого не вибирав, якісь вулиці, просто йду в сторону дома потихеньку. Ну, дома в кавичках, но все же дома. Дворик, гаражик, там якісь лопати стоять, наверно, щось десь підкопати, якусь клумбочку, та і все. Бачите, стоїть жовтеньке, там мед, ти береш 40 крон, там кладеш і береш собі баночку меда. Не продавців нікого нема, все на довір'ї. Я часто дивлюсь всякі такі відео, теж бачив, там десь є яйця, так можна брати, тут це теж практикується. От, клумбочка. Дивіться, яка красота. Хоч і жовтень, а все таке зелененьке. Все цвіте і пахне, чікає і брякає. Скорость ніхто сильно не нарушає, взагалі не бачив, щоб її нарушало тут. Звернув направо, теж красоти. Заборчики є, але в основному вони всі, бачите, з таких кустиків все підстрижено. Вместо забора. Чайки якісь літають, кричать. Пройдемося ще трошки вперед, попоказую вам ще красоти та й будемо з вами закруглятися. Ото он домик слева, який вже обріс красивими растіннями. Дійшов до цього домика. Скажіть, що красиво. І криша ще черепиця. Наверно, стара ще кровля. От теж домик, газончик, пару деревець. Мусорки сортирують мусор, естественно. Велосипедів вот в домі 4 велосипеда, 5 велосипедів. Ну и две, естественно, электромашины тоже есть. Хто на скейтах газує. Такого тут мало бачив, щоб на скейтах, в основному велосипеди. Ще вам домики.
І дорогі машини. Ще в городі є басейн, стоїть він 50 крон, я вже ходив, там є сауна. Ну, 50 крон і можеш весь день плавати, це примерно 300, 330 гривень. Сауна, джакузі, басейни. Два басейни здорових, вишки, можна попригати. Один раз ходив, поплавав, мені поки місць хватило. Може, ще скоро з кимось сходимо. І ще є два, якщо я не ошибаюсь, музеї. В музеях, скажу чесно, не був, не ходив. Якось не було в мене такої можливості. Та, в принципі, можна буде колись і сходити, якщо буде з ким, бо, як бачите, сам сьогодні вийшов познімати, є на то свої причини. І ще хотів ще спросити, вам буде інтересно чи ні, бо там часто було мене раніше спрашували, зачем ти закриваєш защиты, зачем вообще їх закривати. Я вам можу про це все розказати і наглядним приміром показати, що буде з вами, якщо ви приїдете з незакритою защитою. Я на яркому примірі вам покажу. От хтось щось робив, бросив. Стоять станочки. Йдемо далі дивитися, що тут є. Та що, частный сектор, частный сектор і частный сектор. Ще що мені тут сильно подобається, що ніде немає, знаєте, ніхто не палить листя. Як у нас згребли там, ну, в основному там на городі якась бадилка, там що-небудь позгрібали, солому запалили, воно все горить. Ні, такого немає. Все воно вивозиться і утилізується. Или же десь якісь компостні ями, скоріш за все. Туди ми зараз з вами не будемо йти. Там починається промзона, кое-які є логістичні центри, почты, там, де сортировочні, в общем, оці всякі бази, там, де перелажують посилки. Ну, туди ми не підемо, там, ну, в принципі, немає нічого сверх такого і цікавого. Ще можемо з вами пройтись сюди десь, щось подивитися. Домики просто ай-яй-яй, як вони мені нравляться. А ще мені нравиться така машина, фіатики. А ну напишіть, вони багато їздять чи не багато, надіжні. Фіат 500. Так, далі. Ну, оці от всі домики похожі. Я тут ще не ходив ні разу, хоч і вже скоро буде як 2 місяці, я тут десь живу і ще й не ходив. Зараз якраз з вами от і пройдемося, подивимося. На сусідній вулиці пейзаж вже трошки помінявся. Двохетажні здання, теж частный сектор, но такий от. В принципі, вже можна відео заканчувати. Основне, що я хотів вам показати, показав. Звісно, ще можна було б обійти весь город. У мене вже ноги, чесно, болять ходить. Красоти показав, де я живу, вам показав. Надіюсь, що скоро буде прийнято рішення в мою сторону хороше. І десь переїдемо з вами далі, вже будемо потім зв'язуватися з джоб-центром. Ну, по крайней мере, я так його називаю. Будемо шукати якусь роботу, подработку і пробувати бороть язик. Бо багато коментарів, там, а ти вже мову вчиш. От який мені зараз смисл її вчити, якщо мені зараз прийде отказ, мені прийдеться де-небудь далі дрикати. І вона перемішається з моїм і так не самим мощним англійським, і буде взагалі каша в голові. Коли вже получу всі бумажечки, тоді можна, естественно, приступати, починати учити. Возможно, даже кабанячими толчками і в ускореному режимі надо буде вчити. Це вже ясно коню, понятно козі.
Городочок, да, маленький, уютний. Все, в принципі, для жизни є. Надо обувь, пішов, купив магазинів, хватає з обув'ю, з одеждами так само. І ще, що я вам не показав, але ви могли вже це бачити давно на каналі. В городі більше, наверное, штук 11-12, це тільки ті, які я знаю, комісіонні магазини. Красный крест, синій крест і секонд-хендів всяких ціла куча. В цьому немає нічого зазорного. Датчанів там теж цілі кучі сходять, скупляються, бо ви там думаєте, що якщо слово секонд-хенд — це щось на цьому, на дешевому і на нищенському. Ні. Якби тут приветствується повторне использование вещей, тут за це топлять. Те саме Too Good To Go приложення, воно теж на цьому самому принципу построєно, щоб уменьшити количество цього всього гнієння, тому що якщо ці продукти вони не продадуть, вони їх викинуть, вони будуть гнити і загрязнять екологію. І вони вам їх, естественно, продають, ви купляєте, економите гроші, кушаєте і боретесь з загрязненням окружаючої среди. Інтересна дуже штука. Скоро Хеллоуін, всі готовляться, щось вбирають. До моря отсюда їхати примерно час на автобусі. Ходить автобус, сів і поїхав. Я вже вам десь знімав море, хто не бачив, можете на каналі подивитися. Із-за того, що тут равнины, теж казав неоднократно, тут часто дують вітра. В принципі, поки не сильно вони холодні, але я думаю, як буде морозець, тоді будуть чресла трошки підмерзати. Ну, для цього вже люди изобрели шапки і теплі вещи, які у мене вже є. Я цього вже якби не боюся вітра ніякого. Зараз, да, без шапки фраєрю, хоча й кашляю. Ну, кашляю це не я так десь на вулиці простудився, хтось приніс додому. Погодка сьогодні просто шепче. Я аж не нарадуюсь, ідеш, сонячні ванни приймаєш, аж вітаміни аж вискакують. Сьогодні питався дозвонитися на міграційну службу Данії. І якщо у вас є якісь вопросы, ви можете їм задавати, а не мені, бо я всього не знаю. Вони більше знають, повірте за мене, їм можна написати на електронку. Ну, зараз не про це. Я їм вирішив сьогодні позвонити. Я перший раз ждав півчаса, а другий ждав час 10. Ну, набрав, і там автоответчик, типу, оставайтесь на лінії, там, і оці всі моменти він повторяв. В итоге ніхто трубку не підняв. Будемо завтра ще пробувати. Попробую дозвонитися і на своєму сильнішому англійському я хочу узнати, що там, як ідуть мої діла. Я їм уже пробував раз позвонити, вони мені сказали: ждіть. Ну, може бути, щось почую нове. Є, звісно, і такі от домики. Тут, мабуть, може, ніхто не живе, или я не знаю, чого так. Ну, от, типа, вже штукатурочка трошки пообсипалась. Із інтересного, я узнав, що в місті Holstebro є скрап метал, то есть металоприйомка. І ти мені до неї щось показувало кілометра 4, я ще туди ніяк не доберуся. Я думаю, вам таке буде інтересно подивитися. Ну, мені так точно, у мене, я думаю, будуть глаза розбігатися і щось ми там побачимо інтересне, якщо ми туди впустять. Я якось постараюсь туди сходити, може, там завтра, післязавтра. Попробую попроситися познімати, якщо вони мене впустять. Якщо не впустять, то відео, естественно, ви не побачите. От ззаді мене такі деревця стоять, і там були білі гриби. В лісі, там, де ми ходили, там нема білих грибів, тут вони були. Я не знаю, як вони ростуть. Надо, щоб знайти білий гриб, треба думати, як білий гриб правильно. Зараз піду подивлюся, може, є щось. А оці деревця, які красиві.
Чим вони оце підстригають, чи воно таке росте, я навіть не знаю. Щоб тут залізти, це на якусь вишку визивати. Ну от, пожалуйста, те, що я вам казав, виходив знімати про місто, заканчуємо опять грибами. Дивіться, яка ножка. Білий гриб аж хрустить. І він один, да, наверно, один. І вон ще якийсь виліз, ну то, по-моєму, не білий гриб. Прикольно, інтересно. В самому кінці хотів кожного з вас поблагодарити і сказати спасибо велике за поддержку, бо зараз самі бачите, у мене такі времена настали. Ну, вони могли бути і хужими, поэтому гріх жалуватися, но все же це все морально, знаєте, так воно трошки давить на тебе. Ну тут читаєш ваші якісь коментарі, там слова поддержки, і стає набагато проще жити. Чесно, правда, велике спасибо, буду для вас старатися і далі. По поводу Holstebro, тем в мене осталось не прям не мільйон, щоб тут прям кожен день ходити і щось вам нове інтересне знімати. Но в мене є ще парочка ідей, які ми скоро з вами реалізуємо, я думаю, буде інтересно, подивимося. Всім пока, всім удачі. Іду в опочивальню, Толік позвонив, уже наготовив, а що він мені сказав, наготовив? Стушив капусту з якимось біконом, з білими грибами, так що це серйозна заявка. Удачі, пока, скоро побачимося, я думаю, через день і побачимося. Не удержався. Він аж. А ну. Він аж хрустить, як кавун, знаєте, такий стиглий, херсонський. Пахне, зараз я його почищу і на батарейку, хай сохне. І в самому кінці, хоча вже з вами попрощався, я вам покажу саму главну достопримечательность, це Толян. Це сама головна достопримечательность по Holstebro. Дивіться, що він робить, які шишки чисті, шляпи здорові. Це я знайшов, цей не удержався той, що я їх зараз засушу. Лена просила, сушених грибів будуть. Толік, ніжніє з ним, як з женщиною надо. Раз, оп, ніжно. Подивись, що робить. Так що ставте, якщо не мені, то хоч Толіку лайк роботящому. Зараз буду щось откушувати. Толік, що там наготовив, капуста?
Да.
Капуста з якоюсь дорогою, з чим там вона?
З м'ясом.
З м'ясом у нас капуста. І ми можемо це дозволити. Така от жизнь, бач. Подивіться, які філігранні движення. Подиви. Боже. Пахнуть, Толян, грибочки.
Да.